Готуємо вершковий батон на заквасці. двісті двадцять грамів закваски на піку, двісті двадцять грамів води, п'ятсот грамів пшеничного борошна вищого гатунку. Перемішуємо ложкою, а потім руками до зволоження борошна. Накриваю, залишаю на тридцять хвилин. десять грамів солі. Вмішуємо її. тридцять грамів цукру. двадцять грамів додаткової води, але це не обов'язково, дивитися треба по тісту. тридцять грамів вершкового масла кімнатної температури. Замішуємо, поки тісто не стане гладеньким і еластичним. Я продовжу заміс на столі. Округлюю і перекладаю у змащену олією миску. Накриваю, залишаю на бродіння години на три. Тісто добре піднялося, я буду формувати. Припиляю стіл борошном, даю тісту вийти самому. Формую таким чином. Вистоювати буду одразу на килимку для випікання. Викладаю батон швом вниз. Щоб він не розповзався в боки, я підклала валики з рушників, зверху накрию плівкою і рушником на дві години. Заготовка гарно розстоялася, розпалюю духовку на максимум. На низ ставлю миску з окропом. Прибираю валики, роблю надрізи. У мене немає пекарського каменя. Його може замінити товстий сталевий лист або скляна форма. Вона розігрівалася разом з духовкою. Можна взяти деко. Але увага, воно може деформуватися від максимальної температури. Випікаю п'ятнадцять хвилин при двохсот п'ятдесяти градусів з паром, далі пар виймаю, температуру знижую до двохсот десяти і допікаю п'ятнадцять-двадцять хвилин. Виглядає це так. Ось і все. Батон готовий. Яка краса!
Цей хліб стане в нагоді до будь-якого святкового столу. Його не порівняти з магазинним. Свіженький і ароматний до ваших бутербродів. Охолоджуємо на решітці. Давайте різати. Скоринка тонка, як і має бути. М'якиш ніжний і дрібнопористий. Гарна текстура, і він не кришиться. Ніжний вершковий аромат. Часу займає небагато. Іноді буває, що на свята знайти свіжий батон – це задачка, але ви можете зробити його власноруч. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!